Заходьте сюди.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас. Слава Україні!
Героям слава! Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, ми прийшли сюди з миром і хочемо, аби закон в Україні був виконаний. Була сесія, всі знають, було рішення міської ради.
Договір підписаний, опублікований на просторах інтернету, є, зараз він з нами, оригінал, хто може, бажає ознайомитись. Ми бажаємо, щоб все було по закону, без ніяких провокацій. І бажаємо, щоб провести сьогодні збори, так як ми є релігійна громада Свято-Миколаївського цього храму. І щоб сьогодні комісія міської ради зробила облік майна і те, що є в церкві. Так потребує того протокол, так потребує того закон. Тому запрошую до слова Іван Данилович, підходьте, як ви голова парафіяльної ради.
Шановна громада, ми сьогодні зібралися, щоб провести збори Свято-Миколаївської парафії Православної церкви України. У нас є цілий ряд питань, які ми маємо сьогодні вирішити. Перше питання – це храм Свято-Миколаївський, збудований громадою, і місце реєстрації нашої юридичної особи має бути тут. Але перш ніж це робити, ми маємо обрати голову зборів і секретаря. На голову зборів і на секретаря я пропоную дві кандидатури. На голову зборів себе, а на секретаря Коновальчук Наташу. Прошу вас підтримати цю пропозицію, проголосувати. Хто за те, щоб головою зборів був я, а на секретаря Коновальчук Наташа, прошу голосувати. Наташа, значить, Наташа буде записувати, що треба. Друге питання. Нам потрібно обрати казначея і обрати ревізійну комісію. Ваші пропозиції. Значить, Присмицьку Галину Василівну пропонують на посаду казначея. Громада підтримує. Прошу голосувати. На ревізійну комісію. Пояснюю вам, ця ревізійна комісія буде брати участь у роботі міської комісії. Тобто міська комісія має зайти в храм і комісія ця має. Ми в храм не заходимо, ми ніякої дебошу не робимо, ми виконуємо закон. Тобто комісія міської ради має комісії нашої парафії передати майно відповідно до тих документів, про які я вам сказав. Тобто, хто за таку ревізійну комісію, прошу голосувати.
Практично ми свою роботу зробили. Я прошу почекати, поки прийде комісія, поки комісія зайде в храм і поки почне свою роботу. Я зараз зателефоную. Якщо немає комісії, підемо до міської ради і будемо просити міську раду, щоб вони сюди прийшли. У нас є багато, просьба буде серйозна. Якщо сюди не йдуть вони, ми підемо до них. Як ви на це кажете? Я телефоную. Поки чекаємо, так. Да. Чекаємо, поки прийде комісія міської ради, в них повинен бути ключ, вони мають відкрити храм, і комісія має зайти.
Комісії.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Я перший заступник міського голови. Значить, міська рада прийняла рішення. Депутати прийняли рішення, міська рада, надати згоду на передачу за договором безоплатного відповідального зберігання з правом користування для проведення богослужінь релігійній організації «Релігійна громада Свято-Миколаївської парафії Київської єпархії, місто Тетіїв. Безхазяйного нерухомого майна, що розміщене по вулиці Соборна, 13, в місті Тетіїв. Далі виконавчому комітету Тетіївської міської ради укласти договір безоплатного відповідального зберігання з правом користування безхазяйним нерухомим майном, вказаним в пункті 1, із релігійною організацією «Релігійна громада Свято-Миколаївської парафії Київської єпархії ПЦУ». Договір укладений. Можу продемонструвати.
Опублікований в мережі.
Хто представник єпархії?
Настоятель.
Настоятель? Значить, встановити, що договір безоплатного відповідального зберігання укладається на термін до дня встановлення особи власника безхазяйного нерухомого майна, вказаного в пункті 1 цього рішення, або до дня державної реєстрації права комунальної власності на це майно за Тетіївською міською територіальною громадою в особі Тетіївської міської ради. Встановити, що витрати, пов'язані з зберіганням та утриманням безхазяйного нерухомого майна, вказано в пункті 1 цього рішення, покладаються на зберігача майна, тобто на вас.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради і на першого заступника Казимишина Василя Йосиповича, тобто на мене. Ми прийшли виконати це рішення. Так що, будь ласка, передаємо вам цей храм.
То нам треба зайти.
Слава Україні! Так.
Просіть ключа у вас, я хай вам дасть.
У мене питання до присутніх тут. Чи є в когось ключі від цього храму?
Бачите, яка неповага до влади і до всього.
Будь ласка, ще раз повторюю, чи є в когось ключі від цього храму, щоб відчинити його.
Василю, отцю.
Вони українською мовою не розуміють.
Отець Василь.
Іди до людей.
Виконуємо рішення Тетіївської міської ради.
Бійтеся Бога, Василь Йосипович, бійтеся Бога.
Та я при чому тут? Я на роботі, ви знаєте.
Ви не маєте ні морального, ви не маєте ні морального, ні юридичного права робити такі речі.
То я ж на роботі. Я ж на роботі. У вас є ключі чи ні? Ви оспорили це?
А чого у вас немає? А що ви передавали? А що ви передавали мені?
Ні, ви
Я вам говорю зараз, ви не маєте ні морального, ні юридичного права це робити.
У вас є оспорювання?
Ви ображаєте, ми подали в суд на оскарження рішення міської ради.
А чому у вас немає рішення, що це ваше майно?
Ми подали в суд.
Ну як? А хто вам передав майно?
Дождіться рішення суду адміністративного і районного нашого. Я вам ще раз говорю, ви не маєте морального і юридичного права робити беззаконня.
Комісія пооткривала двері, люди заходять до церкви.
Все нормально.
Ми не маємо права забороняти.
Храм обібраний, ні одної ікони не бачу.
От іще визволили один храм від окупації. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Всі!
Довго ми до цього йшли, але прийшли, правда? Правда завжди перемагає. Завжди. Зараз проведемо молебень, помолимося. Перший раз. Які
Утішителю душі істини, що всюди єси і вся наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від
Прихильники російської церкви повиносили з церкви все, обчистили повністю. Повиносили всі ікони, немає жодної ікони, немає навіть геть покриття, килимового покриття, все винесене повністю. Оце вам, люди, пожертвування в церкві. Прапор України в українській церкві. На кінець-то в центрі міста церкві ми за нього дуже довго боролися і вибороли. Борітеся, поборете. Сьогодні пролунала українська мова в храмі, український прапор присутній. Людей повна церква.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Тут все теж винесли, ну покриття оставили хоча б.
Чуйтеся аж до краю землі, бо з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. І покоряйтеся, бо з нами Бог. З нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Бо якщо знову силу прийдете, то знову переможені будете, бо з нами Бог. З нами Бог. Розумійте, народи.